Слава Ісусу Христу! Постій, перехожий, не тривож наш прах. Ми вже вдома, ти в гостях. Йди ближче, Михайло. О, моя бабця та любима, баба Ліда, бачите? Філюк Лідія Данилівна. О, але дивися, покажи сюди. Бач, як заростає мохом все? О, тут заростає мохом, я той мох отако відчищаю. Тут хлопці з камінного віку на мою мамусю роблять пам'ятника. О, дивіться, то вже ставлять, то все тут перелюд. Тут вже поставили основу. Так, ті балясини поставили, працюють. То в Ланівцях замовляв пам'ятника. О, і є така фірма «Камінний вік» Віталіка. Замовляю своїх, бо трохи знижку зроблять, то є нормально. То є нормально. Ріжемо, то все пиляємо, але знаєте, що людині мертвій треба? Нічого. Але нам живим, знаєте, хочеться, щоб на мамі, на бабі було файно. Ну, я думаю, що воно буде файно. Я ввечері вам покажу, як воно вийде. Фотографію покажу, яку ви вибрали на маму. Ну і сестра, яку хотіла, тато. Бо то ж теж всіх питався, і вас, і тут, ну, от працюємо, працюємо. А кам'яний вік ставить, о, камінь, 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 то все ставить на роки. Надовго буде. Всім благословінь, до зустрічі.